Ви не впевнені в своїй сексуальній ідентичності? Чи вважаєте ви себе асексуальними? Спроба з'ясувати свою орієнтацію, особливо в підлітковому віці, може бути складним і розчаровуючим досвідом. Ви можете відчувати невпевненість, страх і навіть пригніченість, коли наближаєтесь до цієї теми або читаєте про неї. Щоб допомогти вам, ось 6 ознак того, що означає бути асексуалом. Перш ніж почати, ми хотіли б зазначити, що кожна людина виражає свою сексуальну орієнтацію по-різному. Дехто може віднести себе до всіх або до деяких із згаданих нами ознак. Інші можуть відноситися до кількох або до жодної з перелічених. Наш список не є остаточним, це лише деякі з ключових аспектів, які ми обрали. Номер 1. Відсутність сексуального потягу. Чи засновані ваші романтичні стосунки на сексуальному потязі? Асексуальність означає відсутність або низький рівень сексуального потягу до інших людей. Отже, замість сексуального потягу асексуали частіше відчувають інші форми потягу, такі як платонічний, романтичний тощо. Про це пізніше. Однак деякі асексуали іноді відчувають сексуальний потяг. Демісексуальність, наприклад, є різновидом асексуальності. Якщо ви хочете дізнатися більше про демісексуальність, напишіть про це у коментарях, і ми перекладемо відео на цю тему. Номер 2. Асексуали можуть прагнути стосунків, але без сексуального елементу. У той час, як деякі асексуали не відчувають жодного сексуального потягу, це не означає, що вони не можуть відчувати інші форми потягу, які включають романтичний потяг, бажання мати з кимось романтичні стосунки, естетичний потяг, потяг до когось, заснований на його зовнішньому вигляді, сенсорний або фізичний потяг, бажання доторкнутися, потримати або обійняти когось, платонічний потяг, бажання з кимось дружити, та емоційний потяг, бажання мати емоційний зв'язок з кимось. Номер 3. Вони легко переносять розставання. Твої закоханості короткочасні? Іноді асексуали можуть розірвати стосунки з іншою людиною, коли вони стають занадто інтимними. Вони цінують більше романтичні чи фізичні зв'язки, ніж сексуальний потяг. Тож, якщо ці цінності не збігаються з цінностями їхніх коханих, вони швидше за все розійдуться на ранній стадії стосунків. Номер 4. Не захоплені знаменитостями. Говорячи про захоплення, ви коли-небудь були зациклені на знаменитостях у своєму житті? Якщо ні, нічого страшного. Насправді, багато хто з нас відчуває естетичний потяг до знаменитостей, який базується на тому, як вони себе подають, чи то на червоній доріжці, чи то в кіно, чи на телебаченні. Отже, хоча асексуали можуть віддавати перевагу знаменитостям, які їм подобаються або якими вони захоплюються, малоймовірно, що їхні уподобання ґрунтуються на сексуальному потязі до них. Номер 5. Деякі асексуали можуть відчувати сексуальний потяг лише за певних обставин.
Асексуальність має широкий спектр. Дехто може відчувати сексуальний потяг лише в дуже обмежених обставинах, а дехто не відчуває його взагалі. Наприклад, демісексуали, які підпадають під асексуальну парасольку, відчувають сексуальний потяг лише тоді, коли мають глибокий зв'язок з людиною. Це означає, що вони можуть відчувати сексуальний потяг лише до людей, з якими мають глибокі романтичні стосунки. І номер 6. Це залежить від сексу. Чи є секс обов'язковим у ваших стосунках? Більшість асексуалів часто не потребують сексу для задоволення протягом життя. Вони можуть відчувати, що на них чекає безліч занять і подій, якими вони можуть насолодитися, окрім зосередження на інтимних стосунках. Однак дехто може бажати сексу через прагнення зачати дитину, задовольнити своє лібідо або відчути фізичну близькість зі своїм партнером. Чи допомогло вам це відео дізнатися більше про сексуальність? Дайте нам знати в коментарях. Якщо це відео було корисним, не забудьте поставити лайк і поділитися ним з тими, кому воно може бути потрібним. І не забудьте підписатися. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Цей дубляж створено в рамках ініціативи, присвяченої місяцю гордості.